А зараз ми маємо дуже цікаву гостю із самого Сєвєродонецька. В нашій студії відомий правозахисник, правозахисниця Рімма Білоцерківська. Я вас вітаю, пані Ріммо, у Львові. І ну, у нас не часто бувають, власне, гості з такого одіозного міста, як Сєвєродонецьк, бо сама назва Сєвєродонецьк вже наганяє жах на багатьох українських патріотів. Ось, але без усмішки на обличчі хочу все-таки задати вам це запитання. От можете передати пульс отого регіону зараз?
Добрий вечір. <clears throat> Чесно кажучи, мені хочеться передати пульс всій Україні, не тільки з того регіону чи цьому регіону. І мені не хотілося б ділити на той і на цей регіон. Тож я як правозахисник, мені здається, просто в іншій площині знаходжусь, яка всіх об'єднує. Да? І тому я просто хочу сказати отой пульс, який він є на Заході і є на Сході, той пульс, який говорить про те, що всім людям треба захист, що всі громадяни України втомилися бути незахищеними, бути керованими кимсь, бути ну, в тому просторі, коли твої діти виходять на вулицю, ти не знаєш, що з ними буде. Тому мені здається, що от наш оцей Майдан, взагалі, ну, якби, те, що відбулося на Майдані, воно дало зрозуміти, що Майдани – це не ті інструменти, які треба використовувати взагалі для того, щоб об'єднати державу, чи ну, стати і жити в захищеному просторі. І мені би хотілося дати такий пульс всій Україні, що є інструменти, відмінні від майданів, і які можна використовувати в своїх територіальних громадах і впливати на органи влади на своїй території, і якби звільнити центральні органи влади від того, щоб вони впливали на наші території і були просто обличчями держави, які представляють нас на всяких там економічних форумах чи інших якихось політичних зустрічах в Європі. І тому моє завдання зараз говорити про те, що Схід і Захід, ми одна Україна, у нас одна конституція, у нас одне національне багатство, ми один український народ. І тому у нас зараз завдання просто зробити комфортні умови і на Сході, і на Заході для всіх українців.
От ви кажете, що ну, чи ми об'єднані, однаково безправні, скажімо так. Чи однаково обділені своїми можливостями відстоювати себе.
Так, ну, може так, то що.
Ось, а от, якби відбувся Майдан. І не так давно, там 2 місяці тому, так?
Угу.
А таке враження, що все-таки мало хто зробив висновки, так? І всі чиновники, які прийшли на вже насиджені місця, з усіма схемами, з усіма, вже, знаєте, корінчиками, метастазами. Ну, їм же ж це вигідно, так? Є у вас таке відчуття, що все-таки оцей подвиг народу, яким був Майдан, він все-таки не призвів до ментальних змін отих, які зараз виступають від імені народу?
Ну, він і не може привести до змін ментальних саме у тих людей, які зараз знаходяться в органах влади. Чого? Того, що справа в тому, що Україна, вона поділена тільки на ну, якби, привілейовану касту двох виглядів.
Привілейовану таку певну? Угу.
Одна проєвропейська, інша проросійська. Тобто у нас олігархи двох напрямків. І ми тим відрізняємося від Росії, в них, на жаль, ще такого немає.
В них всі одного напрямку.
Да. І тому, коли відбувається драчка цих олігархів проросійських і проєвропейських, все одно народжується громадянське суспільство, яке ну, якби має можливість, коли такі драчки відбуваються, прорости. І я все одно бачу, от шкода, що загинули діти на Майдані. Я 3 місяці теж там була, і я проводила, пропагувала, проводила семінари якраз по можливостям, інструментам, які є в нас в територіальних громадах. І що оці майдани, ми, звісно, можемо зібратись на Майдані, але на Майдан вистачає Беркута, а в кожній територіальній громаді у нас Беркута стільки немає на громадян, які свідомі того, що вони можуть щось на своїй території зробити. Тобто, ви розумієте, в чому справа? Зараз після Майдану з'явилась реальна можливість народитись громадянському суспільству, яке в всьому світі є. У нас воно тільки починає народжуватись, тому що, на жаль, у нас дуже багато підмін, і ми чогось вважаємо, нас так привчили, що громадянське суспільство – це тільки громадські організації, політичні партії. У всьому світі, і в нас так само громадянське суспільство повинно бути громадянин-власник національного багатства, громада – власник на своїй території, громада держави – власник національного багатства всієї держави. Це якраз той громадянин, який впливає на свої території на все, що відбувається. Він є замовником послуг, наприклад, органів влади, які він утворив. Він контролює їх кожен, і він їх отримує. Там немає можливості бути корупції. І тому громадянське суспільство тільки почало народжуватись в Україні. Ми зрозуміли, що саме я власник, що саме я відповідаю за це національне багатство, що саме на мені лежить оцей обов'язок дбати про нього, і щоб його не розкрадали, і щоб олігархів не було, як в Польщі, того що вони зафіксували це все своє національне багатство. Тому зараз просто прийшов час народитись якось цьому громадянському суспільству. Тим більше, що зараз іде такий рух з підмінами, без підмін, про утворення територіальних громад. Але є конституційний рух. От ми утворили 50 громад з протоколами 50+1. Це якраз конституційні суб'єкти, які є перві в Україні, оті ще раз народжені як громадянин і громада на території, як громадянське суспільство.
От дивіться, от ви говорите і про ключове поняття власник.
Так.
Так?
Ну, тут, дивіться, власниками країни є наразі 6-7 людей. Ну, було 10, але 4 з них вже втекли.
Це в злочинному просторі.
<laughs> Тобто ми розуміємо, так, і, чесно кажучи, олігархи в шоці були від Майдану. Бо вони побачили, що ось народжується власник. Не вони тепер рулять, а оці прості люди, безіменні, безіменні прізвища, яких ніхто не знає. От саме олігархи дуже налякалися, але вони дуже засвоїли, мені здається, урок Майдану. Вони зрозуміли, що да, ви собі тут державотворчістю займаєтеся, змінюєте країну, робіть її красивою, але тільки от нас не чіпайте, тільки не пхайтеся до влади, тільки не зазіхайте на наші схеми, на наші тендери. Да? От що ми їм, все-таки ми не змогли дати їм відповіді, ми не змогли налякати реальних власників країни, олігархів. Вони дуже швидко оговталися.
Ну, ви знаєте, що якщо ми перейдемо простір територіальних громад, то ми їх дуже, дуже, дуже добре посунемо в тих їх апетитах, які вони, наприклад, мають на наших територіях, чи використовують природні ресурси, чи ще що-небудь, чи наші заводи, як, наприклад, Сєвєродонецький. Ми чітко маємо документи, що Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», воно нікому не належить, воно чекає, поки буде утворена територіальна громада з статусом власника на своїй території. Це підприємство буде належати територіальній, не комунальній, воно буде належати територіальній громаді.
Комунальні. Ну. Угу.
І ми побачили, що ми їх можемо посунути на тих територіях, і нам нічого не заважає, нічого не треба забирати, нічого не треба націоналізувати. Воно просто стоїть або знищується ними, там, на металобрухт ріжеться, да? Або чекає, коли проснеться ота територіальна громада, те громадянське суспільство, возьме, оформить національне багатство на себе, в кінці кінців, як це Польща, Чехія, Словаччина в 90-ті зробила, і почне користуватися цим механізмом.
А як це практично зробити?
Бачити, можна я договорю?
Угу.
Бачити примноження національного багатства за час каденції тих, кого ми обираємо. Ми зараз не маємо можливості це бачити. Крім того, от за Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», що ми побачили? Там просто створена юридична особа разом з державою. Ця юридична особа всередині заробляє гроші, вивозить їх в офшори і ще один бюджет міста Сєвєродонецька.
Тобто це типова схема.
Так, да, ми по всій Україні досліджуємо.
Угу.
Я себе називаю юристом-дослідником, тому що ми всім органам влади поробили запити, ми маємо відповіді, ми побачили, що вони є всі приватні юридичні особи, тобто підмінили фактично конституційного власника, український народ, територіальну громаду і державу, як український народ, власника національного багатства, підмінили оцими приватними юридичними особами, які ми побачили, що в Криму, наприклад, вони навіть не здатні захищати наше спільне. Вони вміють заробляти, це приватний бізнес, вони купують ці посади, вони заробляють на свою сім'ю там, чи на декілька людей, які працюють в цих органах, наприклад, міліція. А захищати спільне вони не готові, тому що вони навіть уявлення не мають, що таке, що є публічна власність, тобто національне багатство, яке вони зобов'язані захищати. І громадяни цього розуміння не мають.
От я, власне, от про це питаю. Як практично би мав виглядати цей механізм відсунення олігархічного власника від національного багатства, як ви кажете?
Ну, його треба просто зафіксувати. Як Польща в 90-ті роки вона зафіксувала національне багатство, а воно фіксується через територіальні громади. Це є публічно.
Тобто по всій країні на рівні міст, містечок, там, районів і так далі створюються територіальні громади як юридичні.
Так. Да. З статусом власника.
Угу.
І ця публічна власність, яка є в територіальній громаді, вона просто оприлюднюється. І ми тоді бачимо, скільки у нас власності.
Тобто на території, там, грубо кажучи, територіальної громади є стільки-то заводів, стільки-то підприємств, стільки-то.
Так, да. Да. Так. І стільки то власників. От коли є реєстр власників, а це перелік власників дітей від народження, то є можливість контролювати вибори.
Угу.
Там вже не буде мертвих душ. Як це в інших країнах світу. От сьогодні вибори проходять, завтра ти маєш диск з всіма виборцями. І ти з ними 5 років працюєш. Не так, як ми всліпу працюємо з виборцями, да? І чи нам за місяць до виборів дають отой диск закритої інформації із реєстра виборців, чого не може бути, це злочин. Що ми не можемо 5 років з виборцями працювати. То що виборець – це мій співвласник держави. І я про нього маю право знати все. Чим він живе, його координати, як з ним поспілкуватись. Може, я знаю, як правильно керувати, наприклад, територіальною громадою ефективною, чи ще що. Як я до нього можу достукатись, якщо немає таких інформації?
От дивіться, оте, я розумію, оте все, про що ви говорите, це лягає в таку досить давню і вже, в принципі, навіть заговорену тему реформи місцевого самоврядування, тобто, власне, створення реального місцевого самоврядування, не такого розіпнутого і такого обрізаного, як воно в Україні існує, а, власне, з реальними повноваженнями місцевих громад. Тобто, я правильно мислю.
Ну, ви правильно мислите, але з реалій того, що відбувається.
Угу.
Якщо враховувати, що у нас місцеве самоврядування, воно не в конституційний спосіб, і незаконний спосіб існує, бо органи місцевого самоврядування не утворені в порядку, встановленому статтею 143 Конституції, де написано, що територіальна громада власник сам керує своїм майном або через утворені ним органи місцевого самоврядування. Так от по всій Україні органи місцевого самоврядування ми як власники з вами не засновували. Вони засновані на паспорти громадян, які 21.05.97 працювали в цих органах, і вони самозасновані.
Угу.
Ви мені зараз скажете, що ми ж вибори проводимо, да? Так от, якщо ви відкриєте закон про вибори місцеві, то ви побачите, що ми обираємо особовий склад органів місцевого самоврядування. Чи ми можемо обрати особовий склад органу, який ми з вами не утворювали? Не можемо. Це, знаєте, це от фікція, да, місцевого самоврядування.
Фікція. Це фікція.
Крім того, централізація бюджету – це теж фікція, це не конституційна норма.
Держава фікція.
За Конституцією бюджет весь починається з територіальної громади, бо тільки місцевий бюджет є власністю територіальної громади. Державний бюджет, він теж нашою власністю є, але ще є декларація про державний суверенітет, де написано, що Всі підприємства, організації, установи, вони платять в місцевий бюджет податки. І в Польщі, якби ми по всіх територіальних громадах зробили статути і утворили органи на своїй території, як це нам дозволяє Європейська хартія з місцевого самоврядування, якби ми мали реєстри власників і власності, то ми би написали в статут так, що 80% бюджету місцевого залишається в нас, 20% ми віддаємо догори, і це б не було порушенням Конституції, того що в статті 95 Конституції написано, що державний бюджет України існує для забезпечення потреб громадян і територіальних громад.
А не на перельоти вертольотами там і так далі.
Да. Отого, що ми бачимо. Так, і на батони золоті, і все інше. Те, що ми вже побачили, навіть не треба перераховувати.
Угу.
Тому все в нас є в Конституції, зараз нічого не треба змінювати, це дуже небезпечно, тому що ми бачимо, що всі політичні партії, і в тому числі і опозиція, вони намагаються змінити оті статті 142 і 143 Конституції.
Ну, то вже опозиція стала владою, то вже нема опозиції.
А, да, вибачаюсь.
Ну, да. <laughs> То вже давно не опозиція, ніколи не була.
<laughs> Да. Дякую за підказку. Значить, органи влади, які зараз нові, вони намагаються змінити статтю 142, де написано, що територіальна громада є власник.
Не хочуть того, бояться.
Вони хочуть змінити.
Ага.
Значить, чесно кажучи, це би для нас був такий показовий їх вихід в те, що вони хочуть переформатувати все національне багатство на 6 осіб, яких ми називаємо олігархами.
Да.
І, чесно кажучи, мені здається, що тоді громадянське суспільство більш швидше народиться.
Я так думаю.
От якщо вони в нас ще заберуть, оце, воно в нас прописано, ми ще ним не скористалися, а вони заберуть і переформатують на олігархів, за що я не впевнена. У них просто немає на це ні конституційних норм, ні європейських норм. Це просто такий блеф, вони просто намагаються, але зробити цього не можуть. Вони не можуть якби, ну, формалізувати оцю власність, яку за 23 роки вони просто користуються неоформленою документально.
Бачите, тут воно все опирається в саму психологію власника, так? Допоки в людей не буде належного пошанування взагалі до статусу власника, доки люди самі себе не будуть мислити як власники, ну, я там широко не говорю всієї країни, бо це все дуже пафосно, ну, на місцевому рівні, то воно дуже тяжко, так?
Ну, да.
А ми бачили, що все-таки Радянський Союз потоптався страшно. Поняття власника дискредитовано, воно є тепер навіть взагалі негативне. І оцей люмпен-пролетарський підхід большевицький, таке зневажливе ставлення до власника, так, воно досі живе, особливо того покоління, якому все одно, хто йому буде платити пенсію. Чи Путін, чи Яценюк, що мені все равно, хто мені буде платити.
Угу.
Ну, тобто таке споживацьке є.
Ну,
Це треба ламати, правда?
на Сході це більш проявлено, я тут з вами згодна, але ви знаєте, дуже добре, от мене навчив Майдан, і в мене дуже добре виходить на Сході. Коли я починаю задавати питання, то люди обов'язково включаються в діалог. І коли ти задаєш питання і говориш, а пам'ятаєте в СРСР, що таке було державна загальнонародна власність, да?
Люди включаються, кажуть, да, пам'ятаємо. І задаєш питання, а де вона ділась? От. І нагадую, що це національне багатство, яке як мінімум забезпечує національну економіку, яка дає тоді достойні пенсії і соціальний захист, пенсійний, там, медичний захист, як це, наприклад, при Прибалтиці, це за рахунок держави. У нас держава соціальна, тобто вона за рахунок національного багатства себе забезпечувала. І національну безпеку, те, що ми побачили в Криму, у нас її немає національної безпеки, то люди включаються в процес і починають розуміти. І коли ти ще відкриваєш Конституцію і кажеш, от почитайте, ми власники національного багатства, і нас власність зобов'язує. У нас у кожного обов'язок на своїй території, значить, контролювати оцю національне багатство, примножувати його.
Власне, обов'язок.
Обов'язок.
Обов'язок. Не просто собі, а обов'язок.
Значить, ні, да. Коли ти нагадуєш, людина починає включатися і починає розуміти, що від неї щось залежить, і вона зобов'язана це зробити.
Угу.
Крім того, я що хочу нагадати, держава у нас за Конституцією теж ж підмінене поняття. Хто що говорить? Навіть Леніна цитують, кажуть, що держава – це інструмент примусу. За нашою Конституцією держава – це національне багатство, його власник український народ і засновницький договір Конституція України. І це є якраз держава. І ви розумієте, що якщо ми не розуміємо, що розкрадають, обкрадають саме нас, як державу, да? Якщо ми не розуміємо, що ми відповідальні за це перед нашими дітьми, то, ну, чесно кажучи, треба це виправляти. Іншого способу нема.
Да. Маєте можливість перед тим, як ми підемо на рекламу, завершальне звернення зробити до тих людей, які, напевно, яких треба також включити, так? Бо, ну, для когось це може прозвучити ну, надто загально.
Угу.
Те, про що ми говорили, насправді це стосується абсолютно кожного.
Ну, значить, моє побажання кожному купити Конституцію України, прочитати статтю 13, 14, 142 і усвідомити, що ти власник національного багатства, який зобов'язаний.
Ваші 30 секунд пішли.
І от, чесно скажу, я свій обов'язок виконую. Я до кожного достукаюся і говорю, що ти теж, як і я, зобов'язаний. Тому я вас всіх прошу приєднуватися, становитись відповідальними власниками, мати обов'язок і набувати права, тому що права вони тільки після обов'язку.
Угу.
І ви повинні про це пам'ятати.
Дякую. Дякую. Римма Білоцерківська була в нашому ефірі. Я вам дякую за те, що ви побували в нашій програмі.